Вас вітає Луч, Multibrand по 3,50 євро за одиницю. Розповідаю бренди, розповідаю склад, який там є. Це G&W, французький бренд. Далі, Roberta Biagi, це Італія, дорогий італійський бренд. Хто працює з італійцями, то його прекрасно знає. Roberta Biagi. Прекрасна майка. До речі, там шовк. Зверху йде шовк. Тут у нас льон. Такий топ, великі розміри. Франція, Be the Queen. Бути королевою. Також Франція, Абсолю, класичні брюки. Абсолю славиться тим, що вони мають, ну, ідеальнішу посадку, ідеальну. У них спеціалізація тільки брюки і спідниці. Це сукня від Justor, італійський бренд. Justor. Такий тут надасть об'єму тим, у кого його там нема, ще не виросло. Далі Roberta Biagi. Прекрасна футболка на літо. Копкопін, Франція. Знаєте, також недешевий бренд. Копкопін. У нас ціна 3,50 євро за одиницю. Спідниця легенька, джинсова. Копкопін також. Це сукня Justor. О, Imperial. Sorry. Sorry. Imperial. Imperial. Далі футболочка. Imperial. Блуза з воланами. Зараз така модна. Бохо стиль такий. Justor. Класична сукня, сукня-футляр Люсіль. Футболочка I Love Man від Justor. На літо буде просто казкова. Roberta Biagi, топ. І там, так, це в нас спинка, а ось це перед. Дивіться, фурнітура. За бренд багато каже фурнітура. Легенькі штани від Копкапін. Давай от покажемо тут лейбочку. Копкапін. Далі лаклук. Невагома, така батист. Батистова, дивіться, натуральний підклад йде. І тут така тканинка, знаєте, як перламутровий такий шоколад. Навіть не знаю, як сказати, але вона прекрасна.
Копкапін – це спинка. Ви знаєте, що прогнози погоди на літо, що літо буде пекучим. Жесть. Тут така от блуза, дивіться, це йде як накидка зверху. Ось так от. І вона йде, зараз трошки, отак от, отак її покажемо. Ось. Ось так. На одне плече. В жовто-блакитному кольорі. Це у нас Такеші Куросава, Копкапін. Зверніть увагу на цю сукню. Тут йде трикотаж і така от прекрасна мережево. Копкапін. Justor. Копкапін, легенький піджак. Ну, по 3,50 ми не виглажували, не випарювали. Ви, як спеціалісти, розумієте, що тут важлива не ціна така супернизька, а тут важливий цінність цих брендів. Це у нас Be the Queen, бути королевою, також натуральний склад. Це не пам'ятаю, але це Франція. Чи не Франція? Not the same. От не буду брехати, чесно скажу. Мені здається, це Нідерланди. Від цього малюнку багато хто шаленіє, до речі. Зверніть увагу. Монашка в шлемі. Всі роздивились. І це у нас Roberta Biagi. Ой, Тенсіоне. Тенсіоне. У складі 70% шерсть. Отже, ми подивились лот 52, 26 одиниць по 3,50 євро за одиницю. Дівчата, тут є на чому заробити. На зв'язку ваш Луч. Мирного дня!